Від Суецького інформбюро. Оперативна інформація від Генштабу ЗСУ станом на 8 годину ранку 1 грудня 2025 року. Розпочалася 1377 доба широкомасштабної російсько-фашистської агресії проти України. Вчора російські фашисти завдали 56 авіаційних ударів, скинувши 139 керованих авіабомб. Крім цього, здійснили 4309 обстрілів, зокрема 93 із реактивних систем залпового вогню, та задіяли 6062 дрони «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Втрати російсько-фашистських загарбників за минулу добу склали 1060 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, 6 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 239 безпілотних літальних апаратів та 71 одиницю автомобільної техніки окупантів. Слава українським воїнам! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.